Я хотіла сказати, була на виставці, є така, ну як тепер вже ми з вами знаємо, я вам розкажу, є така фотохудожниця у нас Марія Вінова. Ви знаєте, цікавий такий проєкт, фотопроєкт, такий арт, ну, доволі дивне таке ексклюзивне бачення, портрети. Портрети, і вони так, знаєте, зроблені, ну, тепер я можу сказати, у стилі Марії Вінової. Таке, що, знаєте, якби це, це треба дивитися, звичайно, але воно, це не класичний підхід, не класичний підхід до фотографії, е, з такими світло, гра світла. Мені сподобалось насправді. А я вам, знаєте, що хочу сказати, що я вперше була в цій галереї, галерея «Камера» на Прорізній, і там багато цікавенького побачили. До речі, дуже цікава була спільнота зібралася. Я була там на запрошення своєї приятельки, вже тепер приятельки, колись у нас були офіційні стосунки, пані Констанс Боріс, це француженка, яка зараз вже залишилась в Україні, мешкає і працює в Україні, але вона колись працювала прес-аташе посольства Франції в Україні. Займала таку посаду, і ми справді ж, ну, вже по роботі мали таке знайомство, і вже вона вже майже більше року там не працює, ми підтримуємо. І ви знаєте, на цій виставці, як виявилося, дуже, е, ну, немало було французьких прихильників. Був і торговий аташе посольства Франції в Україні, і аташе по культурі, і були представники французького культурного центру. Ну, ну, таке вийшло, знаєте, е, арт-тусе з французьким шармом. Поспілкувалися, і виставка сподобалася. Так що, бачите, на цьому тижні все більш про арт-події.
І все більше про посольства, то Грузії, то Франції. А,
Ну так, це наш формат. Ми спілкуємося з посольством, підтримуємо добрі стосунки, і слава Богу.
щоб, да, щоб про Україну і Київ йшла хороша слава по світу. А, ця француженка вирішила лишитися в Україні, бо їй сподобалося, правильно?
Звичайно.
Я так розумію, то вона...
Я так думаю, що сподобалося. Якби їй не сподобалось нашій країні, вона б не залишилася. Так вона знайшла дуже таку пристойну роботу в світовій компанії, в представ... представництві світової компанії в Україні, і вона тут залишилась. І, ну, мені, наприклад, дуже приємно, <laughs> що ми з нею зустрічаємося саме в Україні, а не в, не у Франції.
Хоча приємно теж, напевно, десь на Єлісейських полях. Да? О, привіт, Крістін, це ж, це ж скільки років?
Констанц.
Констанца.
Констанц.
А ми говоримо зараз про події, які відбулися в Києві, але е, вже тиждень обіцяємо нашим слухачам поговорити про краватки. Коли, коли станеться ця визначна подія? Коли ми вже...
Ну, давайте вже сьогодні, можливо.
Вже, да? То ми вже можемо приступати до цієї теми, чи ще щось було цікаве в Києві, що варто озвучити?
Ви знаєте, такого нічого за цей тиждень в мене більше вартого уваги не відбулося. Єдине можу сказати, що активно спілкуюся з дизайнерами, готуємося до карнавалів, ви ж розумієте, саме тема краватки в нас теж дуже підходить <laughs> під цей формат. Але можу ще зауважити слухачам, якщо хто має бажання, так як грядуть свята, і День Святого Валентина, і восьме березня, і там двадцять третє ще хтось святкує, то шостого числа відкривається в Києві на Броварському проспекті виставка подарунків. Тож, хто бажає, може, <laughs> може піти вже з перших рук від виробників, придбати подарунки або від виробників, або дилерів. Тобто це завжди така, як правило, гарна виставка. Мені подобається ця виставка, і я рекомендувала б, кому цікаво, і сходити і тим, хто, можливо, має такий бізнес, і хто просто хоче для себе щось придбати.
Друзі, ну а якщо ви хочете дізнатися, в яких же краватках були е, французи і красиві грузини на подіях, які відвідала пані Анжеліка Долженко протягом минулого тижня, вам варто послухати Шакіру, а потім дізнатися більше про краватки, про те, е, які краватки носите ви, чи варто їх повикидати, чи варто їх прорідити, чи піти докупити, чи замовити дружині на День Святого Валентина. Коротше, друзі, лишайтеся з нами, поговоримо.